Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, вдруге в грі в нас заїхав розіграш за золотий квиток. Це повністю донатний розіграш. І в даному відосі я спеціально для тебе, щоб ти подивився, що звідти падає, закручу дану рулетку. Ну і подивимося, що з того вийде. Але для початку, якщо тобі подобається мій контент і ти хочеш підтримати мене, то всього-навсього від тебе потрібно це поставити палець вверх під цим відео. Підписатися на канал, звичайно, якщо ти новий глядач і ще цього не зробив. Просто я навіть не розумію, чому ти ще досі цього не зробив. Ну і, звичайно ж, в кінці це поставити дзвіночок, так ти не будеш пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Ось наш розіграш. Виглядає дуже прикольно, все класно розробники оформили. Тут дофігіща прокрутів. Тут п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот і п'ятсот це вже дві тисячі. Остальне можна порахувати дві тисячі двадцять. Е, плюс чотири, дві тисячі двадцять п'ять прокрутів. Загальною вартістю дві тисячі двадцять п'ять золотих злитків. Е, я не рахував, скільки це буде, якщо перевести на гроші. Я не знаю, може хтось порахував, напишіть, будь ласка, в коментарях, а то мені аж цікаво. Давай першим, перше, що ми подивимося, це на цінники злитків. Вони в нас ось тут. Один є безкоштовно, кожен може спробувати один раз свою вдачу. Добре, отримати, забираємо безкоштовно і їдемо далі. сто злитків більше ста доларів коштує. Це виходить десь в середньому по долару за злиток. А тут ні, тут є десять за дванадцять доларів, навіть трішки більше. Тобто тобі потрібно злити в районі дві тисячі двадцять п'ять доларів? Більше навіть, але десь в такому районі. Ну це дофігіща. Ну, розробники прям загнули. Я не пам'ятаю, як було в попередньому розіграші, ну тут прям дофіга. Цінники, в принципі, як бачиш, валюта буде конвертуватися в ту, яка в тебе, якби, в твоїй країні, в якій ти проживаєш. Ну, але в районі долара за один злиток можна рахувати. Ну, блін, це дофіга. І ще один такий нюанс. Якщо тут купувати золоті злитки, то тут ти береш і в тебе є просто п'ятдесят злитків. Я не знаю, як за остальні точно, дивився цей сто відсотків, десять злитків і плюс один. Це якщо ти береш на сайті гри, купляєш дану пропозицію, то там плюс один, а тут просто десять. Тобто вигідніше, якщо то купувати з сайту. Якщо ти все-таки надумав купувати. Ну і далі.
Що в нас тут серед нагород? Ось це буде падати в основному, і ось це буде падати в основному. Це я просто гарантії даю. Головна нагорода. Звичайно, за дві тисячі доларів то потрібна головна нагорода офігеть яка. Ну і тут у нас лежить двісті тисяч двісті п'ятдесят золота, лежить ось такий камуфляж на новий танчик. Доволі так футуристично виглядає, все в золотому. Ну, прикольно. І сам танчик. Ось як він виглядає. Мені, якщо чесно, без камо навіть прикольніше. Це якась суміш Чіфтейна з F V сорок нуль два. З вигляду, принаймні. Подивимося його характеристики бистренько. десять секунд перезарядження, а аж середня шкода чотириста. Ну, в принципі, ще може бути. Пробиття, як для дев'ятого рівня, ще піде. Фугаси сто десять пробиття і на фугасах п'ятсот п'ятнадцять. В принципі, в принципі, доволі непогано. Увенчики мінус десять. Броню. Глянемо броню. Ну, в принципі, ще, ще тако. Ще тако. Думаю, щось танкувати має. Так, середня швидкість двадцять сім. Ну, він не швидкий буде. Цікаво було б катати дану машинку, але я думаю, я не доберуся до кінця цього розіграшу. Окей. Лишилося в нас що? Шанси. Що сто тисяч дивлюся, що контейнер золота жила витягнути, ну, практично нереально. Да, і в принципі, шанс на п'ятдесят тисяч такий самий, як і на сто тисяч. Ну, це не серйозно. Тут мало би бути на п'ятдесят тисяч дві тисячних, на двадцять п'ять три, на десять чотири. Я не знаю, як розробники собі рахують, ну, але два рази більше золота, але такий самий шанс. В принципі, і то, і то я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що дропнеться, точніше не дропнеться нікому. Добре, дванадцять жетонів. Не так і багато, але в принципі можна зробити дванадцять прокрутів. Давай зафіксуємо. У мене чотирнадцять тисяч триста золота. Скільки мені вдасться підняти золото? Перший. Перший, думаю, зараз мінімалочка буде. Ні, не мінімалочка, п'ятсот золота з першого. Ну, ще якби всі так падали, то ще, в принципі, куди б не йшло. Знову п'ятсот золота. А на п'ятсот золота який шанс? двадцять, практично двадцять п'ять відсотків. Як є на триста п'ятдесят. Ну, трішки менший, правда, там двадцять чотири дев'яносто дев'ять, тут двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Але, тим не менш, дуже маленький шанс. Хоча б п'ять тисяч разочок дало б, ні? Підкруточка така.
Ага, я тут розумію, що можна в загальному залутати мільйон сто шістдесят тисяч двісті п'ятдесят золота. Ну, в принципі, за дві тисячі доларів, якщо порахувати, а ну давай, це мільйон сто шістдесят, двісті п'ятдесят і розділити на дві тисячі доларів. То це десь по п'ятсот вісімдесят золота за, за долар, виходить. Як на мене, трі, трішки дороговато. Ну, розробники себе не, не залишать в мінусі, це сто відсотків. Ми підемо в мінус. Взагалі, хто крутив дану рулетку і хто що думає на рахунок її, можете написати в коментарях. Мені цікаво буде почитати і обов'язково я всім відповім. Так. Давай, давай щось цікаве. О, пішло на зменшення. Падало по п'ятсот золота, то мені ще подобалось. По триста, то вже ні. Ну да, сто тисяч, двадцять п'ять, п'ятдесят або десять вибити — це щось нереальне, певно. І шанси ніяк не змінюються, ні? А ні, змінюється. На двісті п'ятдесят став більший шанс. І все. Тільки на двісті п'ятдесят став більший шанс. О, круто! По-любому же ж серед всіх гравців знайдеться хоч один, який візьме безкоштовний цей злиток, зробить один прокрут і забере головну нагороду. Або хоча б там сто тисяч чи двадцять п'ять. Ну це ж настільки круто. І я думаю, що такі знайдуться. Знову триста п'ятдесят. Ні, ну давай, чотири прокрути лишилося. Дай щось цікаве. Хоч дві з половиною. Ага. Ні, тут ще декілька нулів бракує. Добре, їдемо далі. Цікаво просто, скільки я нафармлю золота. Знову двісті п'ятдесят. Ну, про що я й говорю? Що в основному буде падати якась, е- якась така фігня. От така, як двісті п'ятдесят золота. Це те, що мені спочатку падало по п'ятсот золота, то це ще дуже круто, я так думаю. Останній, останній злиток. Далі купувати, упарюватися я просто не бачу сенсу, тому що золото звідси не нафармиш. Якби. Хіба докручувати до кінця. Ох, я вже бачу, що не дуже. Так, вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят рахуємо. Я підняв чотири тисячі триста п'ятдесят золота з цього розіграша за дванадцять прокрутів.
Тобто це десь вийшло по чотириста золота за долар. Якщо чесно, доволі і доволі таке собі. Я б не рекомендував. Якщо хочеш спробувати свою вдачу, пробуй на безкоштовному. А якщо тебе вже прям геть муляє, прям геть муляє, де ось тут є в нас пропозиція. За три бакса, три квитка взяти, попробувати. За чотири прокрути ти по-любому зрозумієш, що це шляпа і краще його не крутити. Ну, і все. А якщо в тебе є бабки і тобі нема куди викинути дві тисячі доларів, то звичайно варто прокручувати даний розіграш. Якщо ти та людина, яка дивишся цей відос і робиш це, запиши на відео і вишли мені, я б хотів би подивитися дане відкриття. Ну і звичайно, я опублікую його на каналі. Ну що ж, думаю, все показав, все розказав. Відос можна на цьому закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.